Кропивничанка Олена Єрмакова двадцять шість років продає на ринку сир та масло. Каже, про заборону тонких і надтонких поліетиленових пакетів знає, поки альтернативи їм не знайшла.
По сегодняшний день мы ними пользуемся, потому что они в себестоимости выходят намного дешевле, чем эко-пакеты. Так они выходят, получается, эко-пакеты сто штук пятьсот-шестьсот гривен. А так мне, получается, выходят пакеты сто штук пятьдесят гривен. То есть, если я буду продавать по покупателю эти эко-пакеты, то у меня и товар должен быть дороже, и не каждый захочет его взять.
Не використовувати з першого січня поліетиленові пакети товщиною від п'ятнадцяти до п'ятдесяти мікрометрів українців зобов'язує закон, ухвалений Верховною Радою у червні дві тисячі двадцять першого року.
Заборонені оксорозкладні пластикові пакети, замість них можна використовувати біорозкладні пакети. Також дозволено обіг пластикових пакетів товщиною понад п'ятдесят мікрометрів, але лише на платній основі. І мінімальна вартість таких пакетів була затверджена урядом від двох гривень.
Залежно від товщини, пластикові пакети розкладаються у природі від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти років, пояснює екологиня Аліна Давидюк. Вона працює у громадській організації, яка займається захистом довкілля від хімічних і радіаційних забруднень.
Пластикові пакети несуть шкоду довкіллю ще на етапі виробництва при переробці нафти, природного газу. Коли ми викидаємо пластикові пакети, вони забруднюють наше середовище тим, що, наприклад, навіть в Тихому океані вже такі є пластикові острівці, так називають їх, розмірами як Україна. Вимирають тварини, забруднюється вода. Так ще й з водою оці біоелементи, біочастинки потрапляють знову ж таки до нас, в, харчу, в наші харчові продукти. І це загрожує тим, що знову ж таки розвивається онкозахворювання. Для жінок це може бути безпліддя.
Продавчиня м'яса Людмила Культенко замість пластикових пакетів використовує папір.
Ну, якщо приходять покупці, якщо є в них бажання, то фасуємо їхні пакетики. Вони приходять із своїми пакетами, завертаємо. Якщо немає, у нас є ось такий, беремо папір, завертаємо в папір. О, ми за, за екологію.
Ну, якби бумажні були, то б я б згоден був би використовувати їх. Бумага ж теж таки розлагається швидше, і воно і екологічно чистіше.
У цьому супермаркеті Кропивницького з першого січня тонких пакетів не використовують, говорить покупчиня Марина Горбаткова.
Для мене це важливо, тому що я, ну, я підтримую те, що треба берегти екологію.
Біорозкладні пакети в магазині продають.
Пакет должен бути входити у продукцію. Як нормально за границю, а то ми стараємося йти до Європи, я бачу, тут не Європа, а тут дурдом.
Контроль за дотриманням закону покладений на Держпродспоживслужбу. За порушення передбачені штрафи, каже речниця.
За поширення тих видів пакетів, які заборонені до обігу, штраф складає від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень.
Якщо суб'єкт господарювання на безкоштовній основі надає споживачам ті типи пакетів, які мають надаватися лише платно, штраф складає від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Якщо протягом трьох років цей суб'єкт господарювання повторно вчиняє правопорушення, сума штрафу збільшується вдвічі.
Пояснює, під час воєнного стану перевірки не проводять.
На території України діє мораторій на проведення заходів державного нагляду контролю. Відповідно, ми готові виходити на ці заходи.
За даними речниці, скарг від жителів області щодо використання на ринках і магазинах поліетиленових пакетів Держпродспоживслужбу не надходило. Анна Добрань, Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.